Розпочинаємо підготовку до зовнішнього незалежного оцінювання з української мови. Тема першого заняття – фонетика, графіка. Сьогодні ми пригадаємо з вами, що вивчають ці розділи мовознавства, а також з'ясуємо, яка класифікація звуків мовлення, як вони позначаються на письмі, яким є співвідношення звуків і букв в українській мові. Пригадаємо також ми і основні правила поділу слів на склади і класифікацію складів. Отже, фонетика – це розділ мовознавства, який вивчає звуки мовлення. Графіка – це розділ мовознавства, який вивчає знаки письма. До знаків письма належать букви, дефіс, риска, апостроф, розділові знаки, тобто все те, що ми пишемо. Основною одиницею мовлення є звук. Звук – це найменша одиниця мовного потоку. Звуків в українській мові тридцять вісім. Вони поділяються на голосні і приголосні. Голосних звуків в українській мові шість. Це голосні А, О, Е, І, И, У. Звуки на письмі позначаються квадратними дужками. Голосні звуки можуть бути наголошеними, можуть бути ненаголошеними. Голосні О, У називаються лабіалізованими, від латинської мови лабіа – губа, тобто губними. Інші голосні є нелабіалізованими. Приголосних в українській мові тридцять два. Вони поділяються на тверді і м'які, наприклад, твердий В і пом'якшений В, твердий З і пом'якшений З. А також вони поділяються на глухі і дзвінкі. Для того, щоб не заплутатись, який звук глухий чи дзвінкий, я пропоную вам речення російської мови, яке є дієвим і в українській мові. Запам'ятайте його, будь ласка. Стьопка, хочеш щец? Фі.
Приголосні С, Т, П, К, Х, Ч, Ш, Ц, Ф. Це глухі приголосні. Всі інші приголосні в українській мові є дзвінкими. На письмі звуки мовлення позначаються буквами та іншими знаками. Ще раз нагадую, що звуки на письмі беруться у квадратні дужки. Наприклад, звук П, Б. М'якість приголосна позначається таким значком, пом'якшення таким значком. Ви пам'ятаєте, що голосні е, и в українській мові в ненаголошеній позиції вимовляються не чітко, а з наближенням. Е наближається до И, а И наближається до Е. Порівняйте слова. Весна. В транскрипції це слово буде виглядати наступним чином. Наголос на останній склад. Зима. Голосний И вимовляється з наближенням до Е. В фонетичній транскрипції відсутні подвоєні і подовжені приголосні. Вони позначаються двокрапкою. Наприклад, взяти слово «знання». В цьому слові подовження приголосних. Якщо записати фонетичну транскрипцію, то вона буде мати наступний вигляд. Ви звернули увагу, що в фонетичній транскрипції відсутня буква Я, тому що ці голосні Я, Ю, Є можуть позначати один звук, а можуть позначати два звуки. Два звуки Й А, Й У, Й, Е вони позначають в наступних випадках. Перший випадок, коли ці букви на початку слова. Наприклад, яма, яблуко. Після голосного, наприклад, маяк. І після апострофа, наприклад, пір'я. Зверніть увагу на пом'якшення приголосного «пі», яке дає голосний «і». Ви також пам'ятаєте, що буква м'який знак звука не позначає, а тільки дає м'якість попередньому приголосному. Наприклад, слово «кінь». Фонетична транскрипція цього слова наступна. М'якість від м'якого знака і пом'якшення від голосного «і». Голосний «ї» завжди позначає два звуки. І запам'ятайте, будь ласка, що приголосний «й», йод, завжди дзвінкий і завжди м'який, незалежно від його позиції в слові. Буква «щ» позначає завжди два звуки – «ш» і «ч». Наприклад, щука. В цьому слові чотири букви і п'ять звуків. Наголос. В українській мові є таке поняття, як дифтонги, коли дві букви позначають один звук. Наприклад, візьмемо слово «джміль» і його фонетичну транскрипцію.
Буква І дає пом'якшення приголосному М. М'який знак робить м'яким приголосний Л. І послухайте ще раз це слово джміль. Ці перші дві букви Д і Ж вимовляються як один звук. Це називається дифтонг. Тож в українській мові буквосполучення дж, дз позначають один звук і позначаються такою дужкою. Наприклад, дзвоник. Але не плутайте, будь ласка, коли ці приголосні стикаються на межі префікса і кореня. Нота бене, запам'ятайте, наприклад, підземний. В цьому випадку приголосні Д і З позначають окремі звуки. Напишемо фонетичну транскрипцію цього слова. Частина слова, що вимовляється одним поштовхом видихуваного повітря, називається складом. В слові стільки складів, скільки голосних звуків. Склад може бути відкритим і закритим. Відкритий склад – це склад, який закінчується на голосний звук. Наприклад, ма, ма. Закритий склад – це склад, який закінчується на приголосний. Наприклад, стіль, чик. Також склади бувають наголошені і ненаголошені.
Склад, на який падає наголос, називається наголошеним. Мама. Перший склад в цьому слові наголошений. Стільчик. Перший склад в цьому слові теж наголошений. Наголос – це вимова одного із складів з більшою силою голосу. Наголос в українській мові силовий або динамічний. Це значить, що наголошений склад вимовляється з більшою силою голосу. Також наголос в українській мові вільний. Це значить, що наголошеними можуть бути різні за порядком склади. Наприклад, мама. Наголошений перший склад. Машина. Наголошений другий склад. Голосний. Наголошений третій склад. Також наголос в українській мові може бути рухомим. Тобто він може переміщуватися з однієї частини слова на іншу. Наприклад, руки у мене золоті, і він не подав мені руки. Родовий відмінок. Сукупність букв, розташованих в певному порядку, називається алфавітом або абеткою, азбукою. В українській мові тридцять три букви. А зараз давайте розглянемо правила поділу слів на склади. Приголосний, що стоїть між двома голосними, належить до наступного складу. Наприклад, слово «орел», «літак». З кількох приголосних, що стоять між двома голосними й, в, р, л, належить до попереднього складу, якщо стоять зразу після голосного, а звуки, що знаходяться після них, до наступного складу. Наприклад, такі слова «ловлю». Правильно поділити на склади буде так: лов-лю. Метро. Метро. Хутро. Хутро. Мийка. Мийка. Довгий.
Після наголосу один із кількох приголосних відходить до попереднього складу, а інші до наступного. Наприклад, чистий. Правильно поділити на склади буде так. Чистий. Вірність. Вірність. Якщо приголосні й, в, р, л в групі приголосних стоять на другому місці, то вони відходять до наступного складу разом з попередніми приголосними. Наприклад, куплю. Куплю. Медальйон. Ме. Да. Льйон. Якщо після ненаголошеного складу стоїть кілька приголосних, то всі вони, крім й, в, р, л, відходять до наступного складу. Наприклад, сестра. Сестра. Простежити. Про, сте, жи, ти.